Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про активність російських спецслужб на території Польщі. Як ми знаємо, найвище керівництво Польщі дуже і дуже стійко і навіть агресивно, я б сказав, реагує на всі випадки роботи агентів впливу, скажімо так. І ми сьогодні поговоримо про конкретне рішення, яке напряму впливає на Україну, бо Польща посилює безпеку аеропорта в зв'язку з наростанням, скажімо так, випадків диверсії на території Польщі. І для того, щоб не було припинено і не було перервано ланцюг постачання озброєння до України, Польща виділяє додаткові кошти, додаткові сили на те, щоб підсилити один з аеропортів, через який, власне, вся, якби вся допомога йде в Україну. Також додатково ми поговоримо про ту ситуацію, яка наразі складається і чим це може в кінці кінців завершитись. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за перегляди, за підтримку і давайте починати. По-перше, що хочу сказати, що декілька днів тому Дональд Туск прийняв рішення боротися з агентами впливу, чого, до речі, не було при минулій владі, коли головою уряду був Матеуш Моравецький. Туск нарешті це зробив і зразу посипалось багато новин з цієї теми. Спочатку було затримано дев'ять людей, які були причетні до диверсій на користь Росії. Потім було додатково затримано ще три особи, які також були причетні до цих диверсій. Перед тим у нас була ситуація з тим, що польський суддя, який мав доступ до державної таємниці, втік до Білорусі. Також на нього було відкрито кримінальне провадження, ним зараз займається прокуратура. От. І також ряд тих пожеж, які відбулись по всій Польщі, до речі, не тільки по Польщі, а також і по багатьом країнам Європейського Союзу. Це все стало таким каталізатором до активних дій зі сторони польських спецслужб і зі сторони польської поліції, прокуратури і найвищих посадовців Речі Посполітої. От. І е, дуже багато всього відбувається. Раніше також, скоріш за все, якби була оця е, боротьба, скажімо так, з диверсантами, але на сьогоднішній день вона є вже такою публічною, я б сказав, і Польща хоче, скоріш за все, просто показати своїм громадянам, по-перше, що загроза реальна, загроза існує, це з однієї сторони, і з іншої сторони вони показують свою ефективну роботу для того, щоб при цьому громадяни Польщі розуміли, що вони знаходяться в безпеці. От. І на сьогоднішній день Варшава посилює захист аеропорту Жешув-Ясьонка поблизу кордону з Україною, який є транспортним хабом щодо постачання західної військової допомоги для України. Про це в інтерв'ю Bloomberg заявив глава ем ве ес Польщі, міністр-координатор польських спецслужб Томаш е, Шимоняк. І, як зазначає польський міністр, Польща посилює захист аеропорту Жешув-Ясьонка, через який транспортується дев'яносто відсотків західної допомоги для України після серії арештів в Польщі осіб, підозрюваних в диверсіях на території Польщі в інтересах Росії. Тобто тут не говориться про те, що це якісь там на користь когось, тут конкретно говориться, що це були агенти впливу Росії. Говорить він наступне. Ми маємо справу з іноземною державою, яка проводить ворожі і, кажучи військовим жаргоном, кінетичні операції на території Польщі, зазначає Шимоняк, підкресливши, що такого раніше е, ніколи на території Польщі не було. Як мінімум на території незалежної Польщі. Він е, не повідомляв деталей щодо посилення захисту аеропорту, зауваживши, що Польща має давати собі раду з безпрецедентним рівнем іноземного втручання. І буквально декілька тижнів тому, може вже місяць навіть пройшов, той самий Шимоняк говорив про те, що анонсував навіть, так скажемо, збільшення кількості диверсій і роботи іноземної агентури на території Польщі та території всього Європейського Союзу. Ми тоді з вами говорили, що буде наростати кількість цих диверсій і відношення до цих диверсій також буде відповідно набагато серйознішим, ніж це було раніше. Потім ми побачили, коли вже оцю серію пожеж та різних залякувань на території Європейського Союзу. Після цього ми з вами зробили висновки про те, що Росія таким чином втручається просто зараз в вибори до Європейського парламенту, які мають відбутися вже в червні. От, і бачимо, що дуже і дуже активно вони над цим працюють. Польща, ну якби представники Польщі, вони дуже якби в інформаційний простір переносять цю боротьбу, скоріш за все, для того, щоб показати свою ефективність, для того, щоб також набрати додаткових голосів на цих виборах саме для е, своїх кандидатів, а не для кандидатів опозиційних партій. Е, польський міністр зазначив, що це дуже серйозна ситуація, оскільки російські спецслужби діють на чужій території більш навмисно, якось так. Ми вже не говоримо про агентів впливу чи якусь онлайн-активність. Це люди, які готові прийти і підпалити е, будь-що. Е, от. І е, також, знову ж таки, повертаючись до дій Дональда Туска, останнім часом спецслужби затримали дванадцять осіб, про яких ми вже говорили, які планували акти саботажу і диверсії на території Польщі в інтересах Росії. Він також повідомив, що до нещодавної пожежі в торговому центрі на Маривільській сорок чотири у Варшаві е, що сталося дванадцятого травня, могли бути причетні спецслужби Р Ф. Так, і е, також ще в день підпалу представники пожежної частини, спікер пожежної частини, який приймав участь в гасінні цієї пожежі, повідомив, що це дуже дивна ситуація, бо це було схоже на підпал, було схоже на диверсію, тому як були відключені всі системи протипожежної безпеки, і загоряння відбулося не в якомусь одному місці, що можна було б скидати на якесь там коротке замикання, а це відбувалося одразу там в семи чи в десяти місцях. От, тому рішення по обороні аеропорту і по підвищенню захисту оборони цього аеропорту, воно є повністю зрозумілим. От, тому як польські спецслужби і польська влада розуміють, що це дуже така лакома цель для російських спецслужб, тому що дуже важливо для них, якби так, дуже важливо підірвати ланцюги постачання для того, щоб озброєння у потрібні терміни не приходило на територію України і не потрапляло на фронт. От, і я, підсумовуючи, що хочу сказати, що я думаю, що в наступні декілька тижнів ми будемо бачити ще багато різних диверсій і так само будемо бага- бачити багато різних заяв зі сторони польської влади, які, як ми вже кажемо, хочуть дати зрозуміти своїм громадянам, що громадяни в безпеці і спецслужби активно працюють. Також нещодавно було прийнято рішення призначити відповідального, скажімо так, за напрямок боротьби з російським, з російським впливом в інтернеті, і дуже скоро ми можемо побачити якісь перші блокування якихось онлайн-ресурсів, які на сьогоднішній день є присутніми на території Польщі, які є у відкритому доступі і які, за яких ніхто не контролює. Тобто на сьогоднішній день російська пропаганда, вона безконтрольно працює по території Польщі, і як результат ми бачимо максимально негативне відношення до українців, яке нагнітається вже багато років, в тому числі через проросійських блогерів, через проросійські сервіси, статті, телеграм-канали і так далі, які ведуться як польськими мовами, так і через ботів, які також працюють з максимальною швидкістю у Фейсбуку, наприклад, розповсюджуючи різні антиукраїнські, в першу чергу, наративи. От, тому чекаємо якихось анонсів, чекаємо нових змін, чекаємо нових рішень. Думаю, це має бути дуже цікаво. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.